Наша авіаметеорологічна станція розташована на території аеропорту, але належимо ми до Черкаського обласного гідрометцентру. Від аеропорту наші працівники кожного дня долають 1,5 кілометри. І зимою, і осінню, і влітку. Особливо тяжко це вдається дойти до місця роботи зимою, коли великі замети і дорога фактично не прочищається.
Це одна із скількох станцій по області? Скільки?
Ну, одна з семи станцій. Ну, а авіаметеорологічна у нас одна, то просто метеостанція. Це також закритий об'єкт і сюди просто доступу немає. Співробітників нових знаходити не дуже легко. Це специфічна професія і не дуже багато оплачуваема. І, звичайно, що цікава професія.
QNH 1014 гектопаскалей 761 мм. QFI 1001 гектопаскаль 750 мм з курсом 143.
Якщо авіація у нас практично відсутня, ми все одно проводимо спостереження: температура ґрунту, температура повітря, вітер, напрямок, швидкість, там середня швидкість, максимальна швидкість, такі всякі критерії. Хмарність, вообще стан. Ідуть опади, не йдуть опади, скільки їх випало. Можете посчитати, скільки щитів ви бачите? От чим менше щитів ви бачите, тим гірше видимість. Якщо ви бачите тільки оцей крайній щит, значить ви бачите тільки 100 метрів, далі ви вже не бачите. Коли гарна видимість, то є інші орієнтири, які розташовані на більш дальній відстані. Ну, наприклад, зараз дуже гарна видимість, ви бачите весь город як на долоні, і дуже чітко кожен об'єкт видно. Опадомір Третьякова, він слугує для того, щоб ми кількість опадів визначили. Всередині за вітрозащитою стоїть відро, в який збираються опади, а потім вони просто вимірюються. Вот столбик стоит. Это так называемый прибор, называется мерзлотомер.
Зимой по нему мы определяли глубину промерзания почвы и высоту снега возле него. Мы мониторим стан повітря на загрязнение. Там вот планшетка такая, столик такой, вон, на нем марля. І вона міняється, відсилається в Київ, вони там проводять аналізи і тоді можуть виявити, якими домішки, да, в повітрі содержаться.
Домішки, да?
Ледоскоп. Інколи дуже складно відрізнити паморозь від інію. Да? І, наприклад, все покрито білим, і якщо на цій ніті немає нічого, то це іній. Тому він буває обично на цьому чорному кругу льодоскопа. Бачите, він міняє свій рівень. Тобто, якщо сніг випав, його можна вище підложити, вище і вище. Висота снігу определяється. Їх три рейки стоїть, і вичисляється середня висота. В січні, по-моєму, да, була така заметіль, то от висота снігу була приблизно такою.
Да.
Мачты, на которых укреплены датчики, посредством которых определяются характеристики, параметры ветра. Напрямок, скорость, максимальная скорость, средняя скорость. Возле каждой мачты стоят ориентиры, то есть они на север ориентированы. Мачта ориентирована тоже на север, чтобы направление ветра можно было вычислить. Вот, а в будке вот они, 4 термометра. Срочный, смоченный, минимальный и максимальный. Вон там вдали гигрометр. 6 температур. По сухой смоченной влажность высчитывается, а остальные для моніторингу. Оголена ділянка. На ній вимірюється температура ґрунту. Теж тут термометри, які лежать на поверхні, теж вимірюється срочна температура, температура максимальна. Ось термометри, які вкапуються і вимірюється температура на глибинах 5, 10, 15, ну, може ще бути 20. До речі, їх дуже полюбляють сороки. Це наша біда. Вони їх просто скльовують. Наша станція була основана в 54-му році. Да? Є станції, які може більше сотні років. Спостереження на цих станціях, вони ведуться через кожні 3 години. Це не тільки у нас, наприклад, на Україні, вони так проводяться вообще по всьому земному шару. Тільки є так називаємий міжнародний скоординований час. І от по цьому часу ми проводимо спостереження. У нас різниця 3 години. Наприклад, якщо це 6 годин по Грінвічу, то у нас це 9 годин. І от через кожні 3 години ми проводимо спостереження. І ті дані, які ми определяємо, відчитуємо, ми їх передаємо в банк даних. Ці дані поступають в мережу, і вже на підставі цих даних синоптики Роблять свої розчоти, прогнозують <laughs> погоду. Від того, як наскільки правильно, наскільки точно ми передамо їм ці дані, настільки точними будуть прогнози. А спостереження цілодобово проводяться.
Не страшно вам тут?
Страшно. У нас он собака є велика і охорона. 7 квітня окремі невеликі грозові дощі, 8 без опадів, 10 повсюду невеликий короткочасний дощ, гроза. Так що готуйтесь.
Да.
Тепло, грози.
Да, до літа движемося.